Наступне відео із циклу «Як убезпечити соціальні мережі», а конкретно облікові записи на платформі Meta. Нагадаю, що це Facebook, Instagram, WhatsApp і Threads, але конкретно це відео про налаштування двохфакторної перевірки або двоетапного логування для Instagram з використанням мобільного додатку типу Authenticator. Це мій тестовий аккаунт в Instagram. Я вже в налаштуваннях. Я клікаю на центр облікових записів, скролю до пароль і безпека, клікаю на двоетапна перевірка, вибираю мій профіль, бо їх може бути тут декілька. І по замовчуванню Instagram чи метаплатформа рекомендує саме спосіб захисту з додатком. Я також підтверджую, що цей метод дійсно бажано налаштувати першим. Можливо, не єдиним, але першим. Як і для Фейсбука, так і для Instagram. Входимо в процес налаштування. Це означає, що треба завантажити додаток. В моєму випадку він вже є. Якщо у вас він також є, бо ви завантажили його раніше, просто використайте його. Конкретно зараз я копіюю ключ, хоча паралельно можна би було робити це з іншим комп'ютером і переглядати штрих-код через кю ар-код. Але щоб в межах цього відео, щоб спростити, я просто копіюю ключ. Зараз я піду до програм мобільного додатку Authenticator, там почну налаштування і потім вернусь сюди і е, вставлю шестизначний код. Е, в мене в Google Authenticator вже є як мінімум два е, налаштування, суто конкретно для мене, точніше для тестового аккаунту. Нагадую, що вигідно мати два, три, чотири е, аккаунти, облікові записи в Google Authenticator, бо якщо ви втратите доступ до одного, то будете мати можливість скористатися другим. Ну, теоретично вас можуть хакери взламати і в Фейсбуці, і в Instagram, і в Гуглі. Тому завжди майте собі бекап, завжди майте додаткову опцію, як ви можете скористатися для відновлення доступу. Плюс е, вводимо Setup Key, назвемо його Johannes Lundiak е, Insta New, е, вставляю ключ. До речі, про time-based. В більшості випадків time, тобто цей ключ формується по часу, він генерується кожну хвилину новий, і поперед... наступна хвилина означає, що попередній код уже не дійсний. Я ніколи не використовував counter-based.
Не хочу зараз експериментувати, може, окреме відео запишу. Додаю ключ, відповідно, зараз я вже бачу, доходить справа стрілка до майже вигасання цього коду, почекаю, щоб вигас. В Instagram я продовжую, тобто клікаю далі, маючи в буфері вже скопійований той шестизначний код, свіжий. Одна хвилина, я можу не встигнути, поки я говорю. Я встиг. Добре, значить, що це означає? Двоетапну перевірку увімкнено. Тепер ми проситимемо в майбутній час ввести код для входу щоразу, коли ви входитимете в обліковий запис із нерозпізнаного пристрою. Наголошую звуком, тому що дійсно це є для нових нерозпізнаних пристроїв, і це буде кожен раз. Тобто, якщо ви війдете сьогодні в Safari, завтра в Chrome, післязавтра в Brave, після-післязавтра на планшеті в знайомої і так далі, і так далі. Кожен раз на новому нерозпізнаному пристрої Instagram вас буде запитувати код. І цей код буде генеруватися у вашій мобільній програмці Authenticator. Тому пам'ятайте, де саме ви налаштували. Якщо при вас завжди телефон, і на вашому телефоні є мобільний додаток Authenticator, цей Google Authenticator чи інший, але ви на ньому сконфігурували ваш обліковий запис Instagram, то завжди при собі його майте, коли ви йдете до знайомої в гості, а в неї там на планшеті логуєтеся, або їдете до батьків в село і там з якихось причин на планшеті батьків логуєтеся, бо ви налаштували програмку мобільну в себе на телефоні. Звісно, для Advanced Level, для прошарящих людей можна налаштувати один додаток на одному телефоні, другий додаток на другому телефоні, щоб, а щоб ще більше убезпечити, щоб мати ще більше варіантів. Але наголошую, для Advanced Level людей, бо, бо люди простого типу, пересічний українець, поляк, білорус, англієць, не живуть двома-трьома пристроями і ходять і носять за собою два-три пристрої. Це є, ну, дуже edge case. Тому в більшості випадків люди мають один свій пристрій, на якому хочуть убезпечити доступ до облікового запису. Наразі що ми маємо? Я налаштував е, обліковий запис, переназвемо Authenticator, це є, е, це є Johannes, Johannes Lundiak, е, Google Authenticator. Чого? Тому що, ну, по-перше, завжди бажано називати речі своїми іменами. По-друге, Теоретично, якщо ви забудете за рік, за два, де ви саме це зробили, то, можливо, ця назва вам підкаже. Ну, наприклад, Google Authenticator у мене на планшеті, або Google Authenticator у Андрія на телефоні. Тобто ви можете собі надати тут назву, яка в майбутньому вам підкаже, де це ви зробили. Бо теоретично ви можете загубити свій телефон, або хтось, на, як... на пристрої якого ви це налаштовували, загубить свій пристрій, і ви тоді, ну, хоча б якусь будете мати підказку. Наголошую, у більшості випадків людина налаштовує собі на своєму телефоні для свого, для свого облікового запису і отримує код на е, мобільний додаток відносно свого облікового запису. І якщо навіть якісь інші методи, то завжди є відносно свого. Не, не, я особисто не рекомендую налаштовувати комусь е, на своєму пристрої або мати доступ до двох, трьох, чотирьох облікових записів, тому що це вводить рано чи пізно в помилки, при переключенні, в хаос і так далі, і так далі, і так далі. Добре, тепер е, як би це провірити? Наразі я залогований е, цим аккаунтом в Instagram. Instagram – це така платформа, яка в принципі зроблена для е, мобільного додатку тільки, але е, я можу спробувати залогуватися в браузері. В браузері Instagram також доступний, але з певними обмеженнями. Тому спробую, по крайній мірі, з мобільного. Наразі, давайте глянемо, е, наразі в мене до сесії, давайте подивимося спочатку довірені сесії. А, ще немає навіть. Тут знизу мав би бути дові... список довірених сесій, а це означає, що я ще ні разу не логувався, а в активних сеансах у мене тільки цей пристрій. Не знаю, чому пише невідомий пристрій, бо це iPhone, але ну, зараз це не грає роль. Я буду тепер пробувати логуватися на Safari. Це перший раз я логуюся. Звісно, на горі пише мені, щоб я, можливо, хотів відкрити Instagram мобільний додаток, але зараз це не цей use case, тому я хочу залогуватися суто на, через браузер Safari. Наголошую, це експериментально, як альтернативний інший пристрій, щоб я зміг проекспериментально показати, як це працює. Питає мене шестизначний код для цього облікового запису з двохфакторної програмки мобільної Authenticator, і в дужках пише, що ви могли налаштовувати Duo Mobile або Google Authenticator. Це стандартна підказка, це не означає, що в мене так воно є, це тільки означає, що Instagram е, має стандартний метод або той, або той. Відповідно, залежно від вас, який ви налаштували. У мене це Google Authenticator, тому я йду в Google Authenticator, е, шукаю свій е, Так, вставляю код, бо може вже зараз вигасне, поки я говорю. Я залогувався, експериментально показавши, що коли я логуюся в новий пристрій, в моєму випадку це браузер Safari, Instagram це розпізнав, точніше побачив, що це є нерозпізнаний ще пристрій, зрозумів, що це є новий пристрій, і запросив мене, щоб я ввів код з мобільного, мобільного додатка Authenticator. Щодо збереження логіну, наголошую, в більшості випадків це варто робити, якщо це ваш пристрій, бо це дасть вам наступний раз на цьому ж пристрої, зокрема в моєму випадку зараз це Safari браузер, логуватися вже без отримання коду. Але наголошую, якщо ви в іншому пристрої, у когось невідомого чи випадкової людини, то не зберігайте цю інформацію, тому що та невідома вам людина пізніше може автоматично увійти у ваш обліковий запис і робити від вашого імені. імені. Трошки, мені здається, процентів п'ять або десять навіть, я стикався з людьми, яким допомагав відновляти доступ, і саме ця ситуація була в них. У когось вони залогувалися на браузері, забули вилогуватися, не подумали, що не треба зберігати дані, а потім за місяць-два їх взламав. Ну, пам'ятайте, якщо ваш комп'ютер, ваш телефон, ваш планшет, дані зберігайте. Якщо це не ваш пристрій, не зберігайте. В двохфакторній перевірці повинен появитися авторизований вхід. Бачите, є внизу. Це означає, що е, Андрій з... А, ну це Apple iPhone. Це означає, що це з додатка я зайшов. Тут мав би ще бути з, з браузера Safari. Не знаю, чому зараз не показується, але давайте провіримо в самому Safari. Практично це є один той самий обліковий запис, тільки я не розумію, чому веб-версія трошки може відрізнятися від мобільного додатку Instagram. Зокрема, зараз у мене в браузері англійська мова, а в додатку українська. Але я хотів провірити, чи в двохфакторній перевірці в довірених... Так, знову перепитування коду, тому що це є в межах безпеки. Instagram бачить, що я логуюся з двох-трьох різних пристроїв, тому перепитує, чи це я. І, і код висилається на імейл. Якщо би був тільки номер телефону, то код висилав бися на телефон. Я хотів глянути Trusted Devices, і тут теоретично мав би бути ще запис з Safari, тому що я раніше клікнув «Зберегти дані». Не знаю, чому воно не появляється, не появляється зразу, але давайте глянемо також сесії, активні сесії. Зараз наразі це, можливо, iPhone, це, це я. Так, це я. А, а сесія з Device Unknown не вказує тут, що це Safari чи, чи Chrome, але я просто знаю, що це, що це я, що це з цього пристрою, де я зараз є.
Добре, тоді залишимо це е, наразі так, як є. Ще раз хочу зайти в обліковий запис суто з мобільного додатку, щоб перевірити. Зокрема, активні сеанси два, окей. Мене більш цікавить, чи він за пару хвилин, секунд поставить в довірений пристрій. Наразі довірений пристрій, надійний пристрій, Trusted Device, вважається тільки iPhone, тобто сесія з мобільного додатку. Експериментально, наголошую, хочу ще раз провести другий тест. По-перше, самому собі, по-друге, вам, щоб переконати, як воно працює. І цього разу наступний другий тест зроблю в Chrome. Логін. Не плутайте з sign-up, бо sign-up – це створення з нуля. Добре, значить, в Chrome трошки інакше виглядає сторінка, як в Safari, але принцип той самий. Instagram просить мене ввести шестизначний код, який суто генерується в програмці Authenticator. Зараз я йду на, я йду в програму Authenticator, копіюю код і йду в Chrome. Це мій другий експериментальний новий пристрій, яким я пробую потестувати, як працює процес. На рахунок збереження логін інформації, знову ж таки наголошую, на пристроях, яких ви знаєте, зберігайте інформацію, на пристроях вам невідомих, або тимчасових, або випадкових, або ненадійних, бо ви не знаєте, хто це, не зберігайте інформацію. Окей, значить, я зайшов знову ж таки на е, Instagram в мій обліковий запис тестовий і хочу провірити зараз з браузера Chrome, як виглядає е, довірені пристрої. Це раз. Бо мене трошки турбує, чому він не зразу це показує. Знову мене перепитує е, про код. Так, я хотів глянути в Trusted Devices. І тепер є два Trusted Devices і обидва з Apple iPhone. Пристрій технічний, залізний Apple iPhone. Але в одному випадку це є мобільний додаток, в другому випадку це є браузер Safari, в третьому випадку це є браузер Chrome. І я тут очікував три, бо галочку е, якось там Trust this device і потім зберегти логін інформацію я клікнув, бо я хотів подивитися, чи, як швидко воно зберігає. А виявляється, воно не так швидко зберігає, як я собі очікував, але е, коли дивитися в сесії, то в сесіях є якраз три сесії. дев'ять хвилин тому це був в айфоні, тринадцять годин тому, це трошки не дуже коректно, це, можливо, моя стара версія, сесія, але оцей девайс iPhone, це має бути якраз браузер Chrome. Ну, не пише тут, що це, е, е, що це Chrome. Так чи інакше, е, дві минути ago, так, це був я, і дві минути ago це якраз був браузер Chrome. Тому зараз наразі я маю три підтверджені сесії, і вони мають рано чи пізно появитися в двохфакторній перевірці як Trusted Devices або Trusted Connections, ну, неважно. Так чи інакше, другий раз чи третій раз, коли я буду логуватися з Safari чи Chrome, це означає, що я би мав вилогуватися, або там сесія вигасла за якийсь час і мене попросили залогуватися, то тепер з браузера Safari, з браузера Chrome мене питати не повинно код. Наголошую, це йдеться про, по крайній мірі, цей додатковий метод, який я налаштував для, для Instagram. Але ви вже зауважили, що якщо логуватися з двох-трьох різних пристроїв, то при умові, що у вас є імейл, то вам приходить додатковий код на імейл, наголошую, в цілях безпеки, бо система пересвідчується, чи це дійсно ви скачете з одного пристрою на другий, що не є доброю поведінкою, що не є стандартною поведінкою. І тому така поведінка є підоз... під, під... Instagram підозрює, що це поведінка е, дивна. І тому він перепитує код. Тому не плутайте одне діло, коли ви отримуєте код з Authenticator, і це є код, для, який ви налаштували спеціально ви вручну для того, щоб підтверджувати ваш логін на різних пристроях, і не плутайте з кодом, який приходить вам на імейл. Це є базова поведінка Instagram чи навіть Фейсбука, а загалом метаплатформи, щодо того, щоб підтвердити, що це дійсно ви скачете між обліковими, між різними пристроями, тим самим обліковим записом. Окей, наразі тоді маленький підсумок. Я налаштував ем, двохфакторну перевірку методом е, мобільного додатку Authenticator. Е, налаштував я в мобільному додатку Instagram, тобто це був перший мій крок. Другий крок, я е, показав приклад логування ніби в іншому пристрої, а фактично це був мій браузер Safari на тому самому телефоні. Якби я мав інший, другий, третій, четвертий телефон, я би міг це показати вам, але зараз наразі немає.
І другий приклад був е, логування Instagram обліковим записом в браузері Chrome, щоб експериментально показати, як працює процес введення коду з мобільного додатку Authenticator. І паралельно е, можна було зауважити, що при, при, при частому переключенні між обліко, облікового запису між різн, різними пристроями, е, Instagram також паралельно висилає код на e-mail, щоб додатково убезпечити, підтвердити, що це саме ви скачете між різними пристроями, тим самим обліковим записом. Додатково у мене є ще відео про подібний процес налаштування двохфакторної перевірки для Фейсбука, а також я ще запишу додаткове відео, як налаштувати Instagram і телефон або WhatsApp згодом.